Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Встановили дах на лівому і правому крилі. Зараз встановлюють над центральною частиною. У Полтаві завершують консерваційні роботи на будинку дворянського зібрання. Разом із чотирма українськими містами Полтава отримала спеціальну відзнаку Європейського тижня мобільності. У дитячій міській лікарні з'явився мурал «Мрії, пам'ятаєш?». У будинку дворянського зібрання у Полтаві завершують консерваційні роботи. Після цього будівлю мають передати у власність області. Як нині виглядає колишній кінотеатр імені Котляревського, бачила Ірина Дава.
Зараз ми ставимо на нього покрівлю, вже зармовані стіни. І, в принципі, буде прибраний, побілений і готовий до передачі. Тут роботи залишилося, думаю, до кінця місяця ми все зробимо.
Будинок дворянського зібрання мають незабаром передати в обласну комунальну власність. Про це повідомив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Нині у будівлі, яка споруджена більше 200 років тому, завершують консерваційні роботи. Нагадаємо, 9 грудня 2020 року у центрі Полтави загорілася будівля, яка є пам'яткою архітектури національного значення.
За цей рік ми вже встановили дах на лівому та правому крилі. Зараз встановлюємо дах на центральній будівлі. Конструкція, яка вчора була встановлена, вона не є тимчасовою. Тимчасовим буде саме накриття, тому що для майбутніх робіт потрібно буде вскривати дах для встановлення вентиляційного обладнання. Після того, як буде встановлено дах, будівлю пофарбують та роботи буде закінчено.
Всередині будівля вичищена, там нині лише голі стіни. За парканом, яким огороджено колишній кінотеатр Котляревського, будівельна техніка та каркас.
Чого винесений далеко забор, тому що там працює техніка важка. Да? Ми його потім, коли все закінчиться, законсервується, воно все буде здвинуто.
А ось чи залишиться прибудова до колишнього кінотеатру Котляревського, невідомо, говорить Валерій Пархоменко.
Ця сьогодні прибудова, вона безгосподарська. Є два варіанти рішення питання. Взяти його, одрізати і розвалити, ну, знищити. Да? А друге, оформити як безгосподарське майно і взяти в комунальну власність міста. І в тому приміщенні можливо зробити якийсь дитячий заклад.
Нагадаємо, консерваційні роботи у будинку дворянського зібрання розпочалися у листопаді 2022 року.
У Полтаві продовжать капітальний ремонт укриттів. Про це повідомив начальник міського управління капбудівництва Максим Медведєв. Зокрема, ремонти передбачені у підвалах навчальних закладів та в укритті по вулиці Небесної Сотні.
УКБФ в минулому році робила укриття садочків та укриття 28-ї та 2-ї шкіл. В цьому році плануємо зробити ще декілька укриттів навчальних закладів та плануємо зробити укриття, яке знаходиться по Небесної Сотні. До нас надходять тільки заявки на ті укриття, які потребують капітального ремонту.
Полтава отримала спеціальну відзнаку Європейського тижня мобільності. Її вручили 5 українським містам, що попри російське вторгнення популяризують сталу мобільність і взяли участь у заходах разом з іншими містами Європи.
Цю відзнаку отримало 5 українських міст – Ужгород, Львів, Кам'янець-Подільський, Чернігів та Полтава. Вона подорожує зараз містами України, які проводили тиждень мобільності, і зараз на даний момент вона попала до нас, Полтаву. Європейський тиждень мобільності – це загальноєвропейська ініціатива, спрямована на покращення стану довкілля і умов життя в громаді. Захід якби заохочує місцеву владу європейських країн запроваджувати та підтримувати сталий розвиток транспорту і спонукати мешканців спробувати альтернативні види транспорту.
Державне бюро розслідувань затримало власників та топ-менеджмент концерну, який забезпечував продукцією російський військово-промисловий комплекс навіть після вторгнення. У тому числі організатора злочинної схеми, колишнього народного депутата, члена партії регіонів. З 24 лютого 2022 року підозрювані поставили до РФ комплектуючих щонайменше на понад 160 мільйонів гривень. Наразі 8 особам повідомили про підозру у створенні злочинної організації та пособництві державі-агресору за статтею 255 та 111.2 Кримінального кодексу України. Їм загрожує позбавлення волі до 12 років. Також 6 осіб вже затримано і вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. Як нам стало відомо із власних джерел, серед тих, кого затримало ДБР, є екс-нардеп партії регіонів Григорій Дашутін, родина якого володіє Полтавським турбомеханічним заводом.
Наразі слідчі і оперативні працівники ДБР та прокурори Офісу Генеральної прокуратури проводять понад 30 обшуків. Зокрема, у колишнього нардепа серед розкошів знайдено книги, які звеличують Росію та пропагують її імперські наративи, російські відзнаки та навіть комсомольський значок, який турботливо зберігався серед цінних речей. У деяких підозрюваних були знайдені паспорти РФ, договори з Російською Федерацією. Документування протиправної діяльності злочинної організації під керівництвом колишнього народного депутата України триває близько одного року.
За 5 місяців цього року поліція вилучила близько 10 кілограмів наркотиків. Про це під час брифінгу повідомив начальник головного управління Нацполіції Полтавщини Євген Рогачов.
Криміналістичні, вибачаю, щодо кімнатної лабораторії.
Він також закликав батьків уважніше слідкувати за дозвіллям своїх дітей, адже зловмисники часто залучають до наркоторгівлі саме неповнолітніх.
Серед закладників потрапили у поле зору поліції ще четверо неповнолітніх віком від 16 до 17 років. З них три хлопці з Полтавщини та одна дівчина з Сумщини. Вони розповсюджували наркотики в Полтавському та Кременчуцьких районах з використанням мобільних застосунків. В поточному році в області зареєстровано 50 різних кримінальних проваджень, вчинених неповнолітніми, та майже 60 вчинених злочинів відносно неповнолітніх.
Отримання соціальних виплат, стягнення аліментів, розірвання шлюбу чи призначення компенсації сім'ям загиблих військовослужбовців. Із цими та іншими проблемами звертаються переселенці до бюро безоплатної правової допомоги. Для підвищення знань, як надавати правову підтримку цій категорії населення, у Полтаві провели семінар для юристів та адвокатів. Подробиці дивіться у сюжеті.
Полтавська обласна рада стала партнером у проведенні семінару на базі регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Сьогодні у Полтаві зібрали керівників бюро правової допомоги з усього регіону, аби детальніше вивчити тему нормативно-правове регулювання та практичне вирішення окремих проблем захисту ВПО. Під час семінару перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко зазначив, що наразі в області знаходиться близько 200 тисяч переселенців, і більша частина з них потребують фахової правової підтримки.
Депутатський корпус Полтавської обласної ради з задоволенням долучається до цього заходу, тому що я вважаю, на сьогодні система центрів безоплатної вторинної правової допомоги виконує надзвичайно важливу соціальну місію, тому що от сьогодні, наприклад, значна частина внутрішньо переміщених осіб може скористатися програмами «Є відновлення», програма часткової компенсації незначного ремонту для пошкодженого житла під час бойових дій. Наступна програма вже комплексного ремонту, комплексного відновлення житла, отримання житла.
Фахівці безоплатної вторинної правової допомоги постійно залучають нові методи та способи, аби надавати кваліфіковану підтримку переселенцям, зазначив директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Полтавській області Олександр Черчатий.
Консультаційні пункти, виїзди безпосередньо у місця, де проживають, перебувають тимчасово переміщені особи. Це і консультація безпосередньо в бюро правової допомоги. Ми намагаємося знайти співпрацю і організувати співпрацю з різними громадськими організаціями, благодійними фондами, освітніми закладами. У нас чудова співпраця з вищими учбовими закладами якраз по наданні правової допомоги внутрішньопереміщеним осіб.
Для внутрішньопереміщених осіб на сьогодні в країні передбачені різні програми, за якими вони можуть отримати додаткові виплати. А безоплатна правова допомога має стати надійним партнером у разі виникнення юридичних проблем, з якими стикаються переселенці, говорить директор юридичного департаменту Полтавської ОВА Тетяна Кожевнікова.
Порядок розроблений, але відповідно до цього порядку потрібно зібрати певний пакет документів і подати його для того, щоб отримати чи компенсацію, чи виплати соціальні, чи яку там допомогу, на яку людина має право. Внутрішньо переміщені особи в більшій своїй, так як і більшість населення, вони не володіють тією інформацією з юридичної точки зору і не готові, наприклад, самостійно пройти той етап від подачі, від збору, підготовки відповідних там заяв і подачі відповідних документів для отримання допомоги.
Також партнерами у проведенні семінару стали представники управління Верховного комісару ООН у справах біженців і благодійного фонду «Право на захист».
Посилення військових дій створює для нас нову правову реальність, і швидкість реагування фахівців на неї призводить до підвищення якості тієї допомоги, яку отримує населення, яке, окрім гуманітарної катастрофи, військової катастрофи, також стикається з чисельними правовими проблемами, які є наслідком тієї жахливої війни, яка відбувається наразі в нашій країні.
Під час семінару присутні змогли виокремити найтиповіші проблеми, з якими до фахівців звертаються переселенці, та поділитися досвідом з колегами.
Мрії, пам'ятаєш? Під такою назвою у Полтаві на території дитячої міської лікарні з'явився мурал. До його створення долучилися 30 благодійників, які працювали протягом 6 днів. Все, аби маленькі пацієнти лікарні споглядали не сірі стіни, а яскраві і надихаючі малюнки. Побувала на місці події наша знімальна група.
На задньому дворі дитячої міської клінічної лікарні гамірно. Тут відкривають особливий мурал. Він утілює у собі елементи дитячих мрій, каже авторка ескізу та працівниця благодійного фонду Інна Сень.
Це виконувалось на графічному планшеті вночі. Так, ми приїжджали і створювали це через проектор, переводили, наводили контури. Потім вдень ми вже працювали з нашою великою командою в кольорі. На це пішло 6 днів. Хотілося дуже чогось насиченого для того, щоб дітки з вікон бачили таку яскраву картинку.
Проєкт називається «Мрії пам'ятаєш». Його організатор – один із місцевих благодійних фондів. Стінопис почали створювати до Дня захисту дітей. Над ним працювала команда з близько 30 людей.
Проєкт створення муралу «Мрії пам'ятаєш» виник пару років тому, але спочатку Все починалося з проєкту «Лабораторія супергероїв». Цей проєкт було направлено всередину лікарні, де стіни відділень були розмальовані такими позитивними малюнками. Виникла ідея створити такі малюнки назовні, де вікна всіх відділень виходять на стіни гаражів, і кожна дитинка споглядає на них, проводячи багато часу в лікарні.
Головними елементами стінопису є повітряні кулі, які символізують дитячі мрії.
Ми, поки проводилася робота, спостерігали, як і наші пацієнти, так і наші співробітники. Всі милувались таким гарним виглядом. Це буде тільки позитивно впливати на одужання наших маленьких пацієнтів.
Михайлику 6. У дитячій міській лікарні лікується вже давно і проводить тут багато часу. Ділиться з нами. Малюнки, які тепер відкриваються з його вікна, йому подобаються.
Який тобі сподобався найбільше?
Да я сам не знаю. Они все красивые там.
Вони піднімають тобі настрій?
Да.
Довжина муралу на стіні близько 200 метрів.
Вони ще не ходять до школи, читають по складах, а вже спробували себе у ролі диктора новин. На телеканали ІРТ та «Місто Плюс» на екскурсію завітали вихованці Полтавського палацу дитячої та юнацької творчості. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Телеканали ІРТ та «Місто Плюс» вкотре гостинно відкривають свої двері для ознайомчої екскурсії. Цього разу до нас завітали, напевне, найменші екскурсанти – вихованці Полтавського палацу дитячої та юнацької творчості. Дітлахи відвідали найцікавіші відділи та локації телевізійної студії, ознайомилися із процесом створення новин та навіть спробували себе у ролі диктора. Читали по складах, але дуже впевнено.
У сьогоднішньому у випуску дивіться про таке.
Маленькі гості охоче слухали про телевізійну сферу, розповідають нам, що нового вони сьогодні дізналися.
Новини я дивлюся з дідусем. Там розповідають новини з України і про Полтаву. А сьогодні було цікаво подивитися, як вони записують. Ми сьогодні на екскурсії дізнали слово диктор. Це ведуча новин.
Серед відвідувачів і шестирічний Андрій Іваницький.
Мій тато Женя на війні. Я з мамою допомагаю нашій армії. Ми з волонтерами малювали малюнки, збирали вологі серветки і зубні щітки. Я разом з друзями робила обереги.
Побували на телестудії діти в рамках освітнього проєкту «Екскурсійна діяльність», каже керівник гуртка «Весела абетка» Оксана Швець.
Дітки в рамках проєкту знайомляться з людьми різних професій. Ми навчаємо дітей саме розвитку україномовної компетентності дітей, не тільки навички читання, не тільки навички грамоти, але щоб дітки могли українською мовою висловлювати свої думки, не боялися спілкуватися з ровесниками, з дорослими, з цікавими людьми, з якими в нас неодноразово проходять зустрічі.
Таку пізнавальну екскурсію дітвора запам'ятає надовго, каже Оксана Швець. І додає, можливо, у майбутньому для декого робота на телебаченні стане вибором життя.
Хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього. У Полтаві на підтримку Збройних сил України в Оцевумі виступив народний художній колектив ансамбль фольклорно-стилізованого танцю «Плай». Вони презентували авторський хореографічний проєкт. Під час вистави артисти спонукали глядача звернутися до історичних коренів свого роду та пізнати більше свою культуру. Усе дійство на сцені відбувалося у поєднанні фольклорної інструментальної музики і хореографії. А усі зібрані з виступу кошти артисти спрямували на потреби 54-ї окремої механізованої бригади.
Переходячи від матері до дочки, лялька наповнювалася енергією роду і ставала сакральним амулетом, зберігаючи в собі силу багатьох поколінь.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.